Всім привіт! Це відео буде дуже коротке, але воно буде дуже корисне і збереже дуже багато ваших грошей, тому що зараз я назву тематику, на якій саме краще почати заробляти в Телеграмі. І на цьому ви зекономите дуже багато грошей, тому що я сам заробляю на цій тематиці, я розбираюся в цьому, і я знаю, яку тематику вам почати, який вам телеграм-канал створити, щоб почати заробляти в Телеграмі. Отож, на мою думку, саме краща тематику, якщо ви повний новачок, то це психологія. Психологія по тій причині, що це тематика, де в цілому підписник коштує досить дешево, тобто вам не потрібно вкладати багато грошей, щоб розвинути телеграм-канал, як це, наприклад, в тематиці там бізнесу, трейдингу чи криптовалюти, криптовалюті, де підписник він дуже дорогий. В тематиці психології дуже добре продається реклама, там загалом рекламується багато тематик. І це та тематика, де можна брати контент з інших телеграм-каналів. Тобто не потрібно створювати унікальний контент, і на цьому можна економити дуже багато часу. Ось три основні плюси. Тому, якщо повний новачок, я рекомендую вам робити телеграм-канал про психологію. Звісно, також можете розглядати і інші тематики, наприклад, історію. У мене є також такий телеграм-канал про історію. Тут також легко робиться контент, досить добре продається реклама і велике охоплення, тому що люди люблять дивитися всі різні історичні фото і люблять дивитися подібний контент, тому історія – це також хороша тематика. До речі, якщо ви хочете почати заробляти в Телеграмі, але взагалі в цьому не розбираєтесь, можете зайти в наш чат по заробітку в Телеграмі. Тут сімдесят три людини, тут є новачки, однодумці, люди, які хочуть почати заробляти в Телеграмі, починають заробляти в Телеграмі, хтось з вкладеннями, хтось без вкладень. І загалом навчатися в такому колективі і починати заробляти досить таки добре. Також можете записатися до мене на навчання, тут є більше шістдесяти відеоуроків, зокрема зараз ви можете побачити, які саме відеоуроки є на моєму навчанні. Є і про створення телеграм-каналу, є і про заробіток на цьому телеграм-каналі, є і про те, які боти підключати, яку тематику вибрати, ну, зокрема, про це я сьогодні розповів. І загалом є домашнє завдання, тому якщо хочете почати заробляти в Телеграмі, краще, що ви можете зробити, це записатись до мене на навчання. Це можна зробити навіть і за двісті гривень, якщо ви будете записуватись по розстрочці або через підписку. В описі до цього відео я дам посилання. Отож, якщо повний новачок і хочете почати заробляти в Телеграмі, то робіть тематику психологія. Моя вам порада: психологія – сама краща тематика для новачків в Телеграмі.